«Зоряний шлях» – проект, який започаткував Полтавський театр ляльок. Саме проект, а не фестиваль, бо до нас з'їхалися із різних країн світу та куточків України не просто показати вистави, але й навчитися та навчити колег новому.
Це вже у нас другий проєкт міжнародний. Перший у нас був започаткований у дві тисячі тринадцятому році. Звичайно, зараз важко організовувати такі заходи, але наш театр ляльок такий на такому рівні працює.
Это могут мастер-классы быть. Э, э, В данном случае у нас э, на нашем театральном проекте э, Киевский э, м, э, Карпенко-Карого университет, Харьковский университет. То есть, э, ну, разные такие представительства разных школ, которые будут показывать мастер-классы.
Дуже великий резонанс був після першого. Е, Я ходила на всі вистави, це мій професійний інтерес. Я працюю в театрі Гоголя, але завжди е, ми провели свій зараз фестиваль, але дуже цікаво, чим живуть наші колеги. Дуже дуже великий плюс нашому ляльковому театру. І вони молодці, що вони самі їздять дуже багато за кордон і переймають е, такі гарні речі, щоб потім показати це полтавцям.
Театр ляльок серйозно готувався до проєкту. Тут зробили ремонт, відкрили музей іграшки. Програму обіцяють насичену та цікаву. Проєкт триватиме п'ять днів. Крім вистав, у ляльковому та драматичному театрах будуть виступи просто неба на театральній площі та у дендропарку. До Полтави цього року приїхали театри із Естонії, Литви, Ірану, Грузії, Болгарії та Вірменії.
Мы приехали из Армении, из города Еревана.
«Мышонок и комар» наш спектакль называется.
Оцінювати проєктні роботи буде експертна рада, до складу якої увійдуть театрознавці, працівники Міністерства культури України та представники Міжнародної спілки діячів театру ляльок «Уніма».